Від самого ранку Одещина почала підтверджувати статус лідера за кількістю порушень на виборах. Станом на першу годину дня, як на виборчих дільницях міста, так і в області було помічено випадки порушення законодавства. При цьому середня явка виборців на той момент складала близько 15-20%. Повідомлення щодо порушення процесу голосування почали надходити від самого ранку. Зокрема, вчасно о 8 годині не відкрилися дільниці у Київському і Приморському районах Одеси. А також у татарбонарах та Ізмаїлі. пов'язано це за даними комітету виборців України з тим, що дільничні комісії не встигли вчасно завершити всі процедуру підготовки до голосування. Зафіксовано і проблеми зі списками виборців. На гарячу лінію КВУ звертаються люди, які не можуть знайти себе у списках. Щодо кількості бюлетенів, то і тут існують проблеми. На деяких участках міста Одеси їх більше поло установленої норми, тобто по нормі кількість бюлетенів дождно. Совпадать с количеством избирателей плюс запас 0. 0,5%. Так от в ряді участка запас більші, в ряді участка в калічество бюлє... біля запас отсутствует, либо каліченство бюлетені менше, чем каліченство збирателі. Порушили в одеському регіоні і заборону на проведення агітації. В так званий день тиші були зафіксовані факти явною та прихованою політичної реклами. Спостерігалося це і безпосередньо у день виборів. Ще одна негативна тенденція: проблема з голосуванням на дому. Телекомпанія круг вже повідомляла про підготовку фальсифікації за допомогою голосування на дому у Котовську та Балті. В деяких округах 137-140, наблюдається на ряді участков аномально високе голосування по месту перебування, то есть на дому от 10 до 30%. По нашому мнению, это свидетельствует ну, либо об эпидемии, что навряд ли возможно, либо скорее всего об определенной подготовки непосредственно манипуляций. С бюллетенями при голосовании на дому и в 143 округе в городе Измаил на избирательном участке нами было зафиксировано достаточно большое количество заявлений граждан о голосовании на дому, написанных одной рукой, то есть одним почеком. Что ну, очевидно указывает на то, что они были сфальсифицированы. Зафіксовано КВУ і випадки видачі бюлетенів за пенсійним посвідченням свідоцтвом про шлюб при тому, що бюлетені за законом видаються лише за умови наявності паспорту. Є випадки видачі бюлетенів взагалі без документів У 142-му збирательному округі села Кам'янська Арцизького району, Видають бюлетені без документів. Участкова комісія прийняла рішення ще вчора, що вот местным, местным, местным жителям можуть видавати бюлетені без надлежатих документів. Таке рішення они прийняли після консультації з юристом якогось штабу, но при этом какого именно штабу вже не помнят. Не минулися й без курьозів, зокрема в 134-му виборчому окрузі Малиновського району. Чоловік на вигляд 50 років розклав на урні. Поліетиленовий пакет із символікою одного з кандидатів, які болотуються на цьому окрузі, розклав на ньому свої бюлетені і почав їх їсти. Ксенія Тюра, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія Круг.